Прогноз погоди в Україні на вихідні двадцять третього — двадцять четвертого серпня. У найближчі дві доби очікується нестійкий характер погоди та відчутне зниження температурного фону. Південний циклон Лукас, який завтра покине територію України, відкрив доступ до холодної свіжої повітряної маси зі Скандинавії. Тому, починаючи із західних, північних та центральних областей, а в неділю по всій країні, температурний фон почне знижуватись в середньому на п'ять-десять градусів по Цельсію. У суботу, двадцять третього серпня, у західних областях очікується прохолодна погода без істотних опадів, вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер західний, північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме сім-дванадцять градусів по Цельсію, вдень плюс сімнадцять-двадцять три. У північних регіонах країни вночі на Київщині, Чернігівщині та Сумщині очікується слабкий дощ, на Сумщині помірний. Вдень тільки на Сумщині грозові дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від десяти до сімнадцяти тепла, вдень плюс вісімнадцять-двадцять три. У центральних областях, на Вінниччині без істотних опадів. На Черкащині вночі місцями грозові дощі, вдень без опадів. На Кіровоградщині вночі та вранці значні дощі та грози, вдень без опадів. На Полтавщині холодний фронт циклону Лукас вночі, вранці та в першій половині дня спричинить значні дощі та грози. На Дніпропетровщині у другій половині ночі, вранці та в першій половині дня по мірі просування атмосферних фронтів прогнозуються грози та значні дощі. Вітер вночі змінних напрямків, вдень північний сім-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять-дев'ятнадцять, вдень знизиться до двадцяти-двадцяти п'яти градусів по Цельсію. У південних регіонах двадцять третього серпня проходження атмосферних фронтів циклону Лукас супроводжуватиметься грозовими дощами, місцями спостерігатимуться значні дощі, а також шквали сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Вдень грозові дощі очікуються на Херсонщині, Запоріжжі та в Криму. Вітер вночі змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Вдень північно-західний дев'ять-чотирнадцять, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шістнадцять-двадцять один, вдень плюс двадцять два двадцять вісім, в Криму до плюс тридцяти. У східній частині країни вночі без опадів, вранці та вдень пройдуть грозові дощі, місцями значні. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. При грозі поривчастий п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ятнадцять-двадцять, вдень від двадцяти до тридцяти градусів тепла, на Луганщині до плюс тридцяти трьох.
В неділю двадцять четвертого серпня у західних регіонах країни вночі та вдень місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі, подекуди грози. Вітер західний дев'ять-шістнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від шести до дванадцяти тепла. Вдень холодно, як для літа, плюс чотирнадцять-двадцять. У північних областях вночі опадів не передбачається, місцями можливий слабкий туман. Вдень місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі, подекуди у супроводі грози. Вітер західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс вісім-тринадцять, вдень вересневі показники плюс п'ятнадцять-двадцять один. У центральних регіонах країни вночі без опадів, можливий слабкий туман. Вдень місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс десять-п'ятнадцять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. У південних областях та в Криму очікується погода без істотних опадів. Тільки на півночі Одещини та Миколаївщини вдень часом очікується короткочасний дощ та гроза. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Вдень західний дев'ять-чотирнадцять, а у другій половині дня можливі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять-вісімнадцять. Вдень також зниження температури повітря від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. У східних регіонах України переважно без опадів. Лише на Харківщині у другій половині дня та ввечері пройдуть короткочасні грозові дощі, можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс десять-сімнадцять, вдень від двадцяти до двадцяти восьми градусів тепла.